Їй лише 21, а її тендітні руки місяцями стабілізують стан поранених військових в найгарячіших точках на фронті. Масивна кровотеча, дихальні шляхи. Ми чисто робимо так, щоб поранений не помер в дорозі. Тернополянка Орися Маста – студентка українського католицького університету. Дівчина жила звичайне життя: навчання на програмі Соціальна робота, хобі, зустрічі із друзями. Можна какао маленький? А далі війна. Кожен українець думав, як залучити себе в перемогу нашу. Я подумала, піду медиком. У добровольчий медичний батальйон Орися вступила наприкінці травня. Спочатку допомагала переселенцям, потім пораненим військовим, водночас повторювала тактичну медицину. Всюди брали з досвідом, а от госпітальєри вони навчали і відправляли вже без досвіду. Ну, то я туди пішла, відівчилася і попала на фронт. Так Орися почала служити на передовій у складі добровольчого медичного батальйону Госпітальєри, які щодня ризикують життям, аби врятувати наших військових. Втім, аби рідні не хвилювались, дівчина вигадала для них історію, що начебто волонтерить у Києві. Моя мама мені дзвонить, каже, Орися, давай я прийду до тебе в Київ. А я вже як три дні була в Донецькій області. І моя мама, якщо скаже, що вона приїде, вона сяде і приїде. І у нас трошки там почались обстріли. Мама каже, ти де? Кажуть, ну на полігоні. Замовчувати інформацію про те, де вона перебуває, було все складніше і складніше. Тож правду довелось таки розповісти. Почався весь жесть всі стадії прийняття, і ми разом їх проходимо. Ну, сестра мене прикривала, бабця казала: Та ти на гріх, сестру. На це, ну зараз вже нормально. Горися пригадує свої перші дні на фронті дні, які одразу ж дали зрозуміти юній дівчині, що таке війна. Ми тільки приїхали, почали знайомитись. Нам кажуть, там бліндаж прилетіло, і вже треба їхати на виклик купу поранених. Там було досить багато поранених. Ми якраз тільки заїхали прямо в посадку і під'їхали до БТР. І Хотіли об'їхати БТР як перед танком ну, перед цим БТРом просто прилітає. Я думаю, це буквально 5 хвилин. Як це ми могли бути там? Крім порятунку життів, Орисин екіпаж не припиняє піднімати собі бойовий дух ні на хвилинку. Парамедики знаходять час на музику. І навіть на каву. Орися каже, пили її цілим екіпажем щодня. Баристою виступав водій Гера. Орися, вставай, Гера, я ще сплю. Орися, вставай, пити каву зранку, бо потім не буде як пити. Гера добре робив мені каву. Тобі яку з молоком з гвищою. Вони розуміють, що кожної секунди може щось прилетіти. То щодня кажуть один одному з днем народження. Я тебе дуже люблю. <плес> Це Люди, з якими вже ми стали родиною. Вони більше люди зближуються в якихось таких жестякових ситуаціях. Добровольчий батальйон, де служить Орися, не отримує підтримки від держави і своєю діяльністю завдячує тільки людям, які долучені до роботи організації та благодійним внескам, які їм надходять. Тож дівчина працює без зарплати. Я розумію, що я там потрібна зараз. Це це якесь певне служіння, напевно. Ну і вклад в перемогу нашу. відколи Орися на війні, то почала сприймати світ інакше. Все оцінює виключно з погляду безпеки, надійності, можливості сховатися. Тож гучні через різкі звуки, попри те, що вона вдома у спокійному Тернополі нагадують їй про можливу загрозу. Сидимо ми за столом святковим, собі сидимо, їмо. І тут цей шарик як лопнув. Я там чуть не перевернулася з того дивана, але воно якось дуже після ротації такого різкого повернення зразу в цивільне життя. Воно трошки лякає. Ми запитали її про майбутнє, про цілі та мрії, а вони лише про одне. Мама каже, що ти далі будеш робити? Я кажу, то буду їздити. Ну бо поки є війна, я бачу, що є поранені. І там мама каже: Ну це зима, зараз холодно, перечекай зиму, перечекай холода, тоді поїдеш. Я кажу, ні, ну поранені є і в зимі. Типу, війна не зупиняється, бо зима. Тож Орися складає план, чим буде займатися у мирному житті. Вступню на магістратуру, на фізичну реабілітацію планую, бо зараз бачу буде багато людей з інвалідністю, ну військових наших. Їх треба. Кось реабілітувати. а поки ми вкотре переконуємося, що війна не має статі, жінки захищають Україну щиро, рішуче та мужньо, так як вміють лише українки.